Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про партнерське, навколополітичне будемо говорити з нашими гостями у нашому етері. Сьогодні Ігор Чаленко, він голова Центру аналізу та стратегій. Вітаю, пане Ігоре, слава Україні.
Вітаю.
Ну і, звісно ж, традиційно також Олексій Буряченко з нами сьогодні спілкується.
Героям слава.
Він кандидат, кандидат політичних наук і раді його також вітати. Пане Олексій, здравствуйте, слава Україні.
Героям слава, вітаю, друзі.
Друзі, закликаю вас ставити під цим відео обов'язково свою вподобайку, обов'язково підписуйтесь на нас, якщо чомусь досі цього не зробили. Ну і, звісно ж, пишіть свої думки в коментарях стосовно тем, які ми сьогодні будемо підіймати. Ми розпочинаємо. І розпочати хотів би з такого. Все більше країн, які партнерськи до нас налаштовані, упогоджують дозвіл дійсно бити їхнім озброєнням по території Російської Федерації. Це не стосується НАТО як такої організації, але окремо індивідуалі, індивідуально ухвалюють все ж таки країни такі рішення. Таких країн вже більш як десять, ба більше, є гарні новини із Сполучених Штатів, дозволяють використовувати свої системи П П О е, і збивати літаки у небі над Росією, не допускаючи їх до території нашої держави. Ну і, звісно ж, очікуємо досі від них погодження е, використовувати, власне, зброю по території Російської Федерації. Подібного рішення очікуємо від німців також. Ну і я б хотів би запитати у вас, пане Ігоре, пане Олексію, а що має статися такого, аби нарешті нам погодили усі країни, які передають, чого вони бояться, що їм Російська Федерація зробить у цьому випадку, і чи готова сама Російська Федерація це зробити? Ось це, чого вони бояться. Пане Ігоре, вам слово.
Ну, ми ж розуміємо, що саме Російська Федерація є найбільшим лобістом передачі західного озброєння Україні, використання західної зброї на території безпосередньо Р Ф. Тобто, чим більше Російська Федерація здійснює свої агресивні людоненависницькі дії проти українського народу, проти нашої держави, тим більше наших партнерів буде ставати на позицію, що всі червоні лінії, які вони самі собі малювали, вони в нинішніх реаліях не мають абсолютно ніякого сенсу. До речі, та сама ситуація стосовно і постачання зброї е, силам оборони України, якщо там порахувати, е, там умовно, скільки саме трофейної зброї з боку Р Ф ми залучаємо сьогодні для оборони е, нашої держави. Тому в цій ситуації, е, я думаю, що десь в Росії навіть почали десь здогадуватись, що, можливо, не треба е, іти, ну, настільки агресивним шляхом. Але ці, ці здогадки, вони ще не привели їх до е, логічного умовиводу. Тому ми і бачимо далі продовження кампанії е, на Харківщині, е, не дивлячись на те, що вона у них захлинається. Саме тому є питання по Сумщині, де все-таки є ризики сьогодні. Саме тому продовжується кампанія на Донеччині, особливо Покровський напрямок. Тобто все рівно, щоб сьогодні західні країни не намагалися умиротворити агресора, показати, що ну можна ж ну, звести воєдино позиції, чомусь за рахунок України, не за рахунок Росії, за рахунок України, там десь загальмувати постачання зброї. Захід побачив, що це не працює. Це просто не працює. Тому все, якщо одне не працює, є план Б. Нарешті ми дочекалися плану Б. І тому я думаю, що чим далі, тим більше країн дійсно будуть давати нам позитивне рішення щодо використання зброї. Питання не на території країни-агресора, а проти військових об'єктів агресора, де б вони не розміщувалися.
Пане Ігоре, а все ж таки ці держави, які ще не ухвалили такого важливого для нас рішення, чого бояться, чи від чого дистанціюються і чи дійсно вони довіряють тим погрозам Владимира Путіна?
Ну, в когось є історична пам'ять і історичні певні страхи, як Німеччина, для прикладу. Ми ж розуміємо, ну, наскільки важко дійсно в цьому питанні, бо ну, Росія давить на слабкощі Німеччини, ну, дуже сильно. Сполучені Штати тут теж питання, чи є цей дозвіл по П П О, чи нема його. Ну, все рівно теж потрібно далі продовжувати комунікацію, щоб не вони самі намагаються визначити, а де оця межа буде, за якою можна вважати пряме зіткнення там між, грубо кажучи, чи ядерними державами, бо С Ш А все-таки ядерна держава, Російська Федерація ядерна держава, чи навпаки. От зверніть увагу, скільки ми пройшли так званих цих червоних смуг, ліній, наприклад, по темі ядерної тріади Російської Федерації. Значить, літак їхній Ту двадцять два М три збили? Збили. А скільки їхніх загоризонтних Р Л С вже пошкоджено, які в цьому комплексі працюють? І щось нічого Росія не робить. Це означає, що вона страшила світ, насправді, а дуже багато чого, ну, лишилося блефом.
Угу.
І коли цей блеф бачать, що нічого за ним немає, то, відповідно, країни Заходу зараз активніше і допомагають Україні.
Тому що Росія виявилась колосом на глиняних ногах. Пане Олексію, як ви вважаєте, чи розуміють це наші партнери на сто відсотків і чого затягують у такому випадку, якщо розуміють із допомогою?
Ну, важке запитання, от, відверто кажучи. Я не хочу якихось там кліше повторювати, да? Що там слабка Росія, що вона зараз розсипеться на п'ятдесят дві частини і так далі, тому подібне. Ви знаєте, Росія е, витримала і санкційний тиск, витримала випробування е, найбільшою континентальною війною е, після Другої світової, е, стабілізувалася. Да, ми розуміємо, що це не в тих сегментах економіки, за рахунок там розвитку В П К, за рахунок там продажу сировини, за рахунок там зменшення на, в два рази там доходів по основним статтям, але все одно, так мовити, да, коли вони там дають на <laughs> коментарі свої, пам'ятаєте, що вони там підуть в ліс, їсти корішки, що вони там все, все перетерплять. Зрозуміло стає одне, що не так швидко вдасться ця перемога цивілізованого світу над путінською Росією, як, можливо, хтось думав раніше. А відповідно, тому і червоні лінії залишаються. Причому червоні лінії залишаються як з боку наших ворогів, так і з боку наших партнерів. Вот у чому справа. Про це рідко хто говорить. І якраз Україна – це той суб'єкт, яка розширяє і перші, і другі червоні лінії. Тобто Захід же ж не хоче на себе брати відповідальність розтягувати червоні лінії Російської Федерації. Не хоче. Тому що бояться ескалації, бояться там, можливо, протистояння з НАТО. А України виходу нема. Ми стоїмо просто, ну, в нас або ми виживаємо, да, або ми боремося, або нас просто не стає як держави, як нації. Тому хочеш не хочеш, ми ці лінії будемо рвати, розтягувати, от наплювати на них в кінці кінців. Це все ми робимо. Але і наші партнери також нам чертять ці іноді лінії, от зараз конкретно по темі нашої розмови, по використанню зброї дальнобійної Сполучених Штатів. І тут ми бачимо, що Європа, ну, включилася, відверто кажучи, да, скільки вже, одинадцять чи дванадцять країн, одинадцять, по-моєму, відповідно, дала дозвіл. І тут навіть є країни, яких, ну, нема тої дальнобійної зброї, відверто кажучи, ну, припустимо, країни Балтії, да, вот. Але це більше про символізм, це про консолідацію, це про розуміння що потрібно все ж таки адаптуватись до нових реалій, і що потрібно змінювати, змінювати відповідні рішення і позиції, які були раніше. Тут Брити, Британія, звичайно, впереді планети всієї, як завжди. В принципі, ми можемо не переліковувати її, да, і, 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 і літаки, і танки, і П В О, і все, що хоче, завжди були британці. Вот. Ну і тут Storm Shadow, да, буквально коли вчора, позавчора перша інформація прийшла від замміністра про використання по території Російської Федерації у відповідь, як Ігор абсолютно правильно зазначив. От я думаю, що після вчорашньої заяви Макрона, ще і аналоги британським Storm Shadow скальпи нам знадобляться для такої, да, збалансування фронту, але не тільки, але не тільки. Я хочу нагадати про ще одну озброєння, яке, ну, забувають в цьому контексті. Всі сконцентрувались виключно на, на ракетах. А от що дає нам Франція? Франція нам дає Цезарі, далекобійну артилерію, найбільш далекобійну зараз в світі. Якщо я не помиляюсь, на сімдесят кілометрів. Ну, тобто, в принципі, це те, що дійсно може зробити, ну, таку вогневий заслін, да, такий свого роду, який зможе втримати дійсно там ворожу навалу. І європейці розуміють, що концентруються війська на Сумському напрямку, ну, про це говорили наш ГУР і так далі, да? Якийсь там рух незрозумілий нікому, ну, може, комусь і зрозумілий, але мені, відверто кажучи, ні, тому що це ж під покровом війни відбувається в Білорусі щось там. Тому наші друзі, наші партнери розуміють, що потрібно адаптуватись до цього, тому що без паритету на, на лінії кордону дуже важко буде нам направду втримувати навіть невеликий якийсь там супернаступ, про який казав Умєров, да, самозвернення, а навіть, в принципі, локальні тактичні дії, знову ж таки, принесуть нам багато шкоди. І ми будемо вимушені дуже серйозно розтягувати ту саму лінію фронту, в принципі, те, що Російська Федерація і мала на меті такими діями. Тому, да, тому буквально о сьомій ранку сьогодні пройшла новина з Вашингтонщини від Блінкена, який, в принципі, сказав, що да, ми будемо адаптуватись, ми будемо змінювати свої рішення. В принципі, це вже стало абсолютно очевидним, що процес по використанню американської зброї, він зрушив з місця. Тобто від дебатів вже перейшли, в принципі, до механізму його реалізації. Це дуже добре. Да, там була оговірка, типу, що на, на короткій відстані. Ну, що таке короткі відстані, знову ж таки, важко сказати, скільки це, п'ятдесят-сто кілометрів. На що, що, що для нього на невеликій відстані, да? На, вот. Ну, але то, ви знаєте, питання вже десяте. Він же ж має все ж таки таку черти, черти червону лінію, бо там так хап, і такий крюк зробив і далі почав чертити. Ну, типу, ну, типу, ми даємо дозвіл, але ну-ну-ну, недалечко, недалечко і у відповідь. Ну, ми, в принципі, звикли вже до цієї стратегії, стратегічної невизначеності від наших партнерів, але, направду, ми, наша дипломатія, наш президент, наші лобісти гарно, гарно, ефективно спрацювали в цьому напрямку. І я думаю, вже найближчим, найближчим часом цей дозвіл буде. І це, до речі, сама краща превенція від наступу на тому самому Сумському напрямку. Адже ворог, якщо буде знати, що такий дозвіл є і по атакамсам середньої дальності, і по іншим номенклатурі озброєння, то, то вони тричі подумають, а, ну, а з якими силами їм заходити, да? І що вони отримують від таких, ну, тактичних дій, окрім того, що вчергове получать по носу. Вот. Тому я вітаю, скажімо так, еволюцію розтягування червоних ліній від наших партнерів, але добре, щоб цих червоних ліній взагалі не було.
Так, ну якщо говорити про роботу наших дипломатів і лобістів України, варто зауважити, їх, напевно, цієї роботи буде чимало вже п'ятнадцятого червня, через два тижні розпочинається саміт миру у Швейцарії. І ми бачимо зараз, незадовго до початку цього саміту миру, наш президент, верховний головнокомандувач, такий вояж всесвітній продовжує чинити, так, і вже відомо, що він до глобального півдня також завітає, до Саудівської Аравії. Тут нещодавно з'явилася інформація, він полетить. У зв'язку з цим, з цим дозволом, так, чи можна сподіватися і очікувати, що зараз Генштаб Збройних сил України викотить якийсь план, ну, для своїх, звісно ж, як жахнуть по території Російської Федерації, як стрельнуть, як пальнуть, ну, так, щоб у нас були і позиції більш потужні напередодні цього саміту, ну, і щоб ми себе більш впевнено на тому саміті почували. Пане Ігоре, як вважаєте?
Я переконаний, що наш Генштаб використовує всі наявні можливості. Як тільки щось відкривається, йому точно не треба це десь оголошувати. Ми будемо про це знати вже після реалізації, як це було неодноразово по об'єктах і на тимчасово Окупованій території, Крим той же і наші області. Ну, або ми ж бачили там реалізацію там, по безпілотниках, які там залітають вже на тисячу вісімсот кілометрів. Тобто, зрозуміло, що ми, ну, розумієте, інформація то у нас є, ми розуміємо, куди бити. А якщо нам дають інформацію вже, що є дозвіл на використання зброї, ну, класно. Можна сказати, що це буде форма експерименту застосування західної зброї по території ворога. Ну, це я жартую, звичайно. Та, я, я впевнений, що вона буде застосована без затримок. І, звичайно, це посилить наші позиції а, в рамках і міжнародних вояжів оцих президента. Ми ж прекрасно розуміємо, що а, рано чи пізно перемовини з Російською Федерацією будуть. Але нам потрібно забезпечити сильну позицію України. І саме зараз ми показуємо, що скільки ми вже чекали, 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 поки буде для нас дозвіл. Розумієте? От коли дозволи пішли, та, є тема з Storm Shadow, те, що ви назвали, але ж знову ж таки, це ж з дозволу бритів, відповідно, британці дозволили, ми застосували. А тема, до речі, щодо Петріота, яка там в німецьких медіа звучала, що от десь Сполучені Штати були незадоволені, Німеччина. Ну, насправді, це, це більше сигнал про те, що е, ну, хтось намагається зберегти обличчя на певний період часу. І я думаю, що це не Україна. Україна використовує все озброєння е, виключно з вказаних е, домовленостей, які є. Тому в даному варіанті, я думаю, що так і продовжиться.
Пане Олексію, ваша думка, що у нас очікує найближчих два тижні, незадовго до саміту миру у Швейцарії?
Ну, я думаю, що, звичайно, Україна буде реалізовувати ці розтягування <laughs> червоних ліній. Ну, тобто буде встановлюватись паритет на, на Харківському, на так званому напрямку. Звичайно, це додасть сили нашій дипломатичній позиції, і не тільки нашій позиції, в тому числі наших західних партнерів, тому що вони не будуть остерігатися на, там, скажімо, маніпуляцій з боку Російської Федерації, тому що вона ж як це подає, да, для західного світу. От Росія відкрила там другий фронт на Харківщині, а на Сумщині буде третій фронт, а на Білорущині буде четвертий фронт. Ну, розумієте, для західного, як це, обивателя, там, який сидить десь, ну, не знаю, там, в Португалії, там, в Люксембурзі, ну, вони думають, що фронт – це, ну, це відкриття прямо, прямо когось фронту. І це показує якусь таку велич ем, і нездоланність Російської Федерації, тим самим, да, на фоні того, що Путін постійно хоче перемовин, вони думають, ну, може, це і неплохий варіант, направді, коль вони там кожного тижня дозволяють собі нові фронти відкривати.
Так от, ми це все ІПСО успішно долаємо, відкриваємо очі наших західних партнерів, що це ніякі не на відкриття фронтів, це провокації, це тактичні дії. А якщо ви нам ще дасте просто справедливу можливість бити у відповідь на, по території ворога, то, скоріш за все, на інших напрямках вони просто не підуть, а на Харківському вони вже захлиснулися, про що, в принципі, повідомляють наші Збройні Сили України, що там ситуація складна, але більше, аніж контрольована. Ну, тобто, да, тобто вже є активні контрнаступальні дії на певних е, ділянках успішно відбуваються. І чим більше будуть використовувати дальнобійне озброєння, ну, звичайно, тим е, довше буде плече їхнього дольоту, довозу, на, на повністю, скажімо, да, цих паливно-мастильних матеріалів і так далі, і тому подібне. Чому важлива саме західна зброя? Тому що, да, в нас є зразки озброєння на безпілотники, там, на, на, вже там, на декілька тисяч кілометрів потенційно, да? От, але ми ж маємо розуміти, що безпілотник туди долетів, там має бути паливо, і відповідно на таку відстань бойова частина його буде, ну, відверто кажучи, невеличка. Тому і використовуються такі безпілотники по таким хрупким, таким хрустальним об'єктам, да, там, як флот, як ен пе зе, де, в принципі, навіть невеликий заряд може зробити великої шкоди. От. А тут ми говоримо про атакамси касетні, які, ну, просто можуть накрити величезну ділянку там, техніки, живої сили, складів, атакамси, які використовуються проти бетонованих бліндажів і оборонних споруд Російської Федерації. Ну, одним словом, ми їм дуже скоро можемо зробити больно. Причому так больно, що, що вони відповзуть одразу і зрозуміють цю безперспективність цієї затії. Тому я на найближчі два тижні досить оптимістично налаштований, все ж таки, що нам вдасться на харківському напрямку відновити паритет, а це вже, ну, значний крок для, в принципі, такого суцільної стабілізації нашого фронту. А відносно українського саміту миру, ну, вже, ми ж вже знаємо, що майже сто країн відповідно погодилися, і організації, да, погодилися взяти участь. І я з вами погоджуюсь, колеги, друзі, що просто там нам також не буде, незважаючи на те, що це за нашою ініціативою і що це наш майданчик. Але, ну, такий наш шлях, і він точно з дев'яносто першого року і раніше, в тому числі, ніколи не був простим. Нам своє робити.
Дякую, пане Олексію. Ось такі от пироги, от такі от теми обговорили. Друзі, обов'язково пишіть свої думки стосовно цих тем у коментарях, обов'язково підтримуйте нашу розмову вподобайкою, завітайте в опис під відео, там також посилання на наших гостей, багато цікавого знайдете обов'язково. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегій. Дякую вам, пане Ігоре. Олексій Буря...
Дякую вам.
Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, також з нами спілкувався. Дякую вам, пане Олексію. Ну і за все дуже вдячний нашим глядачам за те, що були разом із нами.
На все добре.
Ще раз закликаю підписуватись. Мене звати Павло Ковальчук, і з вами зустрінемося в наступних відео. Будьте у фокусі. На все добре.